Чи я мудак, якщо не сказав жінці, що вона збирається сісти в какашку? Нещодавно я, 26 років чоловік, був у багатолюдному парку, де працювали фудтраки. Фудтраки – це пересувний громадський заклад харчування. А навколо сиділи люди, які трапезували. Кількість місць була досить обмежена, і більшість людей сиділи на низькій бетонній огорожі, що йшла вздовж краю парковки. По інший бік майданчика знаходилась трав'яниста галявина, розташована на одному рівні з верхом огорожі, так що люди сиділи спиною до трави, а ногами до парковки. Я щойно купив їжу, коли помітив, що залишилося одне вільне місце. У той же момент я побачив дівчину, добре одягнену для парку, яка теж йшла до цього місця. Вона помітила місце першою і націлилась туди, але я був ближче і встиг дістатися першим, незважаючи на те, що вона побігла, побачивши мене. Підійшовши до місця, я поглянув на траву за огорожею і побачив велику купу собачих какашок, якраз в тому місці, де міг би опинитися поперек або одяг людини, яка сіла і відкинулась би назад. Це було досить огидно, і я вирішив не сідати. Тут підійшла вона із роздратуванням. «Серйозно, я збиралася тут сісти». Я не хотів ускладнювати, тому просто відійшов вбік і сказав: «Проходьте, можете займати». Вона тут же плюхнулась, не дивлячись, і буквально через секунду підхопилась з огидою на обличчі. Какашка прилипла до її спідниці. Вона повернулась до мене і різко запитала: «Чому ви нічого не сказали?» Я відповів: «Так, я бачив, але не знав, як ви збираєтеся сісти. Може, ви просто хотіли присісти на край або сидіти прямо. Це парк, тут люди вигулюють собак. Потрібно перевіряти, перш ніж сідати». Вона продовжувала наполягати, що мені слід було її попередити. Я сказав, що не намагався бути дріб'язковим. Я дійсно не знав, наскільки далеко вона збирається відкинутись або сісти. І взагалі, в мої обов'язки не входить перевіряти для неї землю. Вона могла б сісти тільки на огорожу, а не на траву, і все було б в порядку. У підсумку вона пішла засмучена, але тепер я думаю, може, мені все-таки варто було сказати? Хоча, мені здається, особливо з огляду на те, як агресивно вона поводилась через це місце, в попередженні не було би потреби. Вердикт Реддіта – більшість назвали автора мудаком. Коментарі. Ти був на 100% дріб'язковим, і ти це знаєш. Якщо вона так легко могла сісти, не забруднившись какашками, то чому ти сам не сів? Ти не хотів сідати, бо зрозумів, що є велика ймовірність, навіть знаючи, де лайно, все одно в ньому перемазатись. Мудак. Ось так і є. Як він сміє зайняти місце в черзі, яке вона захотіла раніше за нього? Який мерзотник. ПС. Якщо ти сам не дбаєш про людей, то не можеш очікувати, що вони будуть дбати про тебе. Не мудак.
Він не мудак за те, що встиг першим. Він мудак за те, що стверджує, що не намагався бути дріб'язковим. Це маячня. Він образив її інтелект цими словами і тепер ображає наш, чекаючи, що ми йому повіримо. Автор зрозумів, що жінка йде до місця перед ним, і все одно націлився його зайняти. А потім, коли вона про це згадала, повівся так, ніби його образили. Він тут не проявив ані найменшої порядності. Знати, що хтось зараз сяде в какашку, це природний тест на емпатію і людську порядність. Це огидно, засмучує і псує весь день. Так, їй варто було поглянути вниз, але і ти міг би попередити, тобі це нічого не коштувало, а тепер ще й дурника з себе корчиш. Я не знав, що ти на неї приземлишся. У тебе був прекрасний шанс поставити її в незручне становище, вказавши на лайно, оскільки, напевно, вона була б вдячна за попередження і зніяковіла би від своєї грубості. Якщо хтось нагрубив мені через вільне місце, то нехай сидить у собачому лайні. Що посієш, те й пожнеш, будь грубим, хрін тобі, але не допомога. Це її турбота дивитися, куди свій зад кладе. Хто взагалі сідає на траву в громадському парку, не дивлячись. Справжні мудаки – це ті, хто не прибирає за своїми собаками. Ти міг би проявити доброту і попередити, але якщо я чогось і навчилась за своє життя в місті, так це того, що якщо вагон метро переповнений, люди стоять в проходах, і ти бачиш порожнє місце, ніколи не сідай на нього. Як ви вважаєте, чи мудак автор в цій історії, чи дійсно потрібно було попередити таку роздратовану жінку в цій ситуації? А ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що не купила презервативи, коли була в магазині з мамою? Одноразовий аккаунт, тому що це просто дурна суперечка. Для контексту, ми з моїм хлопцем Джейком, я 24 роки і він 23 роки, поки не живемо разом, але плануємо з'їхатись до кінця року. Ми разом вже близько 4 років, більшу частину часу на відстані. Зараз ми живемо в одному місці, але бачимось зазвичай тільки один-два рази на тиждень. Презервативи у нас витрачаються не так вже й швидко. Останні півроку або близько того, кожен раз, коли вони закінчувались, я купувала їх сама, оскільки буваю в магазині частіше, ніж він. Презервативи закінчилися близько 2 тижнів тому, і з тих пір ми не займалися кексом. Я вирішила не купувати нову пачку, поки він хоча б раз не купить сам. Вчора я була в магазині з мамою. Ми затарювалися дечим для тата, тому що він захворів. Так що я не купила презервативи з двох причин. Я хочу, щоб наступну пачку купив він, і я була з мамою. Сьогодні ввечері я була у нього вдома, і ми знову не змогли зайнятися кексом. Він засмутився через те, що я щойно була в магазині і не купила презервативи. Він не звинуватив мене в цьому прямо, але зовсім притих, коли я сказала йому, що не хочу займатися сьогодні кексом.
Потім запитав, чому я не могла купити їх учора, зауваживши, що ми дорослі люди і що мама б зрозуміла. В даний час я не приймаю ніяких протизаплідних засобів з причини, пов'язаними з психічним здоров'ям, тому презервативи – єдиний спосіб безпечно займатися проникаючим кексом. Чи мудачка я, що вчора не купила презервативи, коли була з мамою? Коментарі. Автор. У тих рідкісних випадках, коли ми буваємо в магазині разом, все одно я нагадую про презервативи, прошу співробітника відкрити вітрину, несу їх до каси, але тут він зазвичай розплачується. Справа не в грошах, а відповідальності. Вердикт Реддіта: автор не мудак, хлопець мудак. Мені вже за 50, і я б не став купувати презервативи, будучи з мамою. Якби мені дівчина сказала, що ми не можемо зайнятися кексом через те, що немає презервативів, вони з'явилися б через 5 хвилин. Твій хлопець мудак, по-перше, тому що сам їх ніколи не купував, а по-друге, тому що вважає, що ти повинна купувати їх на очах у матері. Ти не мудак. Багато коментаторів теж говорять про те, що незалежно від віку і сімейного стану, презервативи не купували би при мамі ні в якому разі. І за звинувачення в тому, що дівчина їх не купила, хлопець теж мудак. У нього за 2 тижні взагалі не було можливості зайти в магазин. Блін, та міг би доставку замовити, ніби він сподівається, що вона здасться і займеться незахищеним кексом. Дивний якийсь. У мене завжди в запасі були, в тому числі в гаманці, про всяк випадок. Я мати, мені пофіг, якщо мої дорослі діти купують будь-які контрацептиви у мене на очах. Я тільки рада, що вони слухають мене і займаються безпечним кексом. Він дорослий мужик і мудак, сам повинен гондони тобі купувати. Якщо йому потрібен кекс, нехай купує. Я б не стала спати з мужиком, який очікує, що я буду піклуватися про його контрацептиви. Я йому не матуся. У моєї подруги 4 синів. Коли вони були підлітками, вона купувала їм велику коробку презервативів. Її єдиним правилом було, коли коробка спорожніє, вони повинні покласти її на комод, щоб вона знала, що пора поповнити запаси, і їхнім друзям вона дала зрозуміти, що вони теж можуть брати. Здається, ти не дуже захоплена цим хлопцем. Ти бачишся з ним тільки 1-2 рази на тиждень і вже настільки роздратована, що 2 тижні не займаєшся з ним кексом, щоб провчити його. Подумай серйозно, чи потрібно тобі з ним з'їжджатися, якщо у вас таке спілкування. Але чому ви обоє не можете з'їздити в магазин прямо зараз? Автор. Він не любить нікуди ходити. Робота, тренажерний зал, дім. Навіть коли я пропоную сходити за закусками для фільму, він каже, що обійдемося. А продукти він купує або замовляє доставку? Автор. Він все ще живе з батьками, вони займаються покупками. Він рідко один в магазин ходить. Якщо ти йому не говорила, що чекаєш, що він купить наступну пачку, то ти мудак. Автор.
Я йому говорила, що він повинен якось сходити в магазин і купити їх, але, можливо, я недостатньо прямо дала зрозуміти, що не буду купувати їх сама. Вона не повинна говорити чоловікові, що чекає, що він купить презервативи і буде зберігати їх вдома. Це його будинок і його пеніс. Мудак, що спиш з таким безвідповідальним хлопцем і сама не приймаєш гормональні контрацептиви. Покладатись виключно на презервативи неймовірно наївно. Пум-пум-пум. Така у нас друга історія. Напишіть в коментарях обов'язково, що ви думаєте по першій, по другій історії, хто мудак, хто не мудак, і як, можливо, можна було вчинити інакше в цій ситуації. От і все. Ставте лайк, підпишіться, і далі буде ще цікавіше.